Друзі, всім привіт! Ще одна посилочка від Florium прийшла вісімнадцятого грудня. Подивимося, що там нам прислали. Зараз великі скидки і неможливо відмовитися, щоб не замовити собі іще раз чогось цікавенького. Тому вийшло так. Так. Так, одна є. Ніяк не підцепила. Оп. Давайте. Так. Ще одна посилочка. Так. Ось наша накладна замовлення. Теж є деякі товари, які акційні за нуль гривень. Ой, тут ось, наприклад, як оцей аліум подарунковий. Дивіться, який гарненький. О, яка цибуля. Чудовий, правда? Аліум Magic. Подивимось, як він зацвіте, але цибулька така вагома. Так. Так, це сто відсотків вартості Лютік Ранункулюс на З С У я замовляла, тоді воно додається до замовлення. Лютік ще не замовляла, подивлюсь, що воно буде. Отак він виглядає. Так, а так я замовила тут мускарі комозум. Це така трошки, трошки інопланетний вид у нього квіточок і такі ж самі цибульки, бачите, не такі, як стандартні в мускарі, трошки інші, довгенькі і малесенькі. Але всі гарні, чудові. Так, ще подарунковий Аліум Атлас прийшов. Теж повинна вам сказати, великий. Так, де він тут? Ух ти! Отака. Так, щось в камера не фокусується. О, вона трошечки ось пошкоджена. Ну, нічого, це подарункова. Ми її трошки оживимо у фунгіциді. І подивимось, що з цієї цибулини виросте велике. О, бачите, яка трошки пошкоджена. Ну, нічого. Ідемо далі. Це вже я захотіла аліум замовити Universe. Знаєте, такі великі-великі. Ось тут денце чисте. От. І отака цибуля. Теж не маленька. Лусочки. Подивимось, засадимо цілу грядку ними. Так, це, мабуть, ще один аліум, да? Pinball Wizard. Теж е, дуже крупний, крупноквітковий, велике стебло.
Цей раз мене на цибулькові знову потягнуло. Он, бачите, яка така штука тут є. Але, сподіваюся, тільки на одній лусочці. О, так. Тут нормально. Денце чисте. Отакі аліуми. І, мабуть, показати вам тюльпани. Roadstar, Катар, піоновидний тюльпан. А ось ще один аліум. Global Master і, і мускарі ще. Ну, я без них не можу. Хто мене знає, той знає, що я люблю дуже багато мускарі. Так, оце останній аліум Global Master, теж гігантський. Цибуля теж дійсно гігантська. Ось, щоб ви розуміли, от на руці такий вона розмір має. Уже з корінням. Я сподіваюся, буде в мене така гарна грядка з них. Оце менший аліум, так?
Бачимо, яка цибуліща.
Ось він. О, да. Це менша цибулька, ну і квіточка менша буде. Так, от. Тепер глянемо ще тюльпани і мускарі. Тюльпани Roadstar. Отакі. Теж доволі крупні цибульки. Три тюльпани. Вон вони, дивіться, з діткою. Тут теж он дітка є маленька. Гарні. Чудовий садивний матеріал, нічого не пошкоджено. От, і катар піоновидні. Отакі. Ось вони, бачите, біленькі, чудові. Можна на виганку, якраз грудень. Це трошечки, бачите, ну, але воно сухеньке. Так, оце такі тюльпани. Два види. А, підсніжники не замовляла ще, не знаю, побачимо. Підсніжник і кар. Отакі гарні цибульки, чудові. От. Ну, а мускарі я білі заказала. Nature's Beauty. Дві пачки. Ну, одну відкрию. О, дивіться. Ой, Боже, тут воно маленькі ще діточки випали. Ну, отакі вони. Цибульки, сухенькі всі, не плісняві ніякі, чудові. Ну, всім дякую за увагу.